Друзі мої, всім доброго раночку. Понеділок. Починається новий робочий тиждень. Зраночку так прохладно, сиро, але сонечко вже підіймається і буде, напевно, сьогодні тепло. У мене сьогодні форс-мажор. Добираюсь попутками, вийшла з дому. Зараз около 7 ранку. Буду зараз щось ловити, якусь попутку. Вихідні були бурні, всі в роботі, то їздили ж закупатися, закуплятися на козирьок. Потім що я робила? Щось робила, в общем, посуду мила і щось ще я робила. Не пам'ятаю, що я вже робила. А вчора консервувала я помідори зелені в 3-літрові банки. Хороший рецепт. От, і компоту закрила 4 банки. Виноград, яблуко і м'яти трошки поклала туди. От, та й так лазила то те, то те. Опять же посуда, опять же там м'яско стушила. Ну, в общем, все по дому, все на кухні. Все, що на роботі був. От. З гусями тепер, опять же, треба їх пасти. Сидять до вечора в загородці, то що з сусідськими гусями б'ються, мішаються. Ну, не можна допускати такого. О, 7 годин часи зазвонили. От. Так що вчора відкрила їх в 5 вечора і ще й бігала за ними. В общем, дома як дома. Все, особливо в селі. То те, то те. І да, навіть вчора я і рано вправилась уже. Ну, як рано, десь у 8 я вже покупалась. Надо було б сісти і відео смонтувати, те, яке ви вже побачили. <laughs> От, но в мене не було сил. Не було сил зовсім. На цей момент воно ще не змонтовано, але ж ви його вже побачили. То що це відео вийде після того відео. Заплутаю вас. От. Не було сил, лягла і все. Ну, трошки ж, звісно, в Тіктокі подивилася. От. Ну і таке, таке сяке. Ваня ходив в школу, все нормально. Дякую за привітання, до речі, Ваню. От, і ще раз дякую. То Ваня дякував, а тепер я дякую.
От. Так що всім величезне спасибі. Ой, мені треба руку поміняти. Незручно. Нема нікого, ніхто не їде. Ой. Ніхто не їде, понімаєте? Величезне всім спасибо. Нехай вернеться вам в десятикратному розмірі те, що ви нам нажелали. Дякую вам, дуже приємно. Дуже приємно. Так що пройшло все у Вані нормально, в школі тортики відніс в школу. Слопали вони його там. Брала я в магазині, купувала. Лимонно-кокосовий. Сподобався їм. Додому я брала, ви бачили, тофі. До речі, дуже класний такий з карамелькою. Класний. А от посиділи теж, думаю, відзначили, привітали, набажали. Ну, все як положено. Трошки, трошки по-свойськи так, по-домашньому все. Ні, нікуди нічого. От. Отакі то справи. Я сьогодні обула кросовки, тому що ось ж йду. І нічого не їде. Нічого не їде. Буде, мабуть, жарко сьогодні. Вчора такий деньок був хороший. Я вчора ще клубніку, полуницю обрізала. Позавчора ми ще накопали з Сашею. І я ще обрізала. Ну, миска ще не повна. Я вам не показувала. І ще трошечки не хватає. І ще не висаджувала, стоїть. От. Так що Саша сьогодні вдома буде. Та йому теж хватить роботи там. Гарбузи вже треба звозити. Звозить, вибирати гарбузи з грядки. Вже пора. А їх багато. Дві цих 40 сотих. Багатенько. От. Так, 5 хвилин вже болтаю. Так що такі справи. Все в справах, все в заботах. Поняли? От. Все, буду йти, бо рука заморилася нести телефон. От. Всього вам самого найкращого, друзі мої. Будьте здорові, будьте щасливі. І все, щоб було добре. Цілую, люблю вас. Пока.